Слава Україні! Шановні подоляни, хмельничани, мені надзвичайно приємно привітати вас в цей різдвяний період зі всіма різдвяними святами. Театр – це є частина культури української, і ми так само, як і всі наші колеги, ми тримаємо культурний фронт. Адже люди, з якими ми працюємо, це наші глядачі, це жителі міста Хмельницького, це переселенці. Ми гастролюємо по всій Україні. І українці в кожному місті можуть бачити і насолоджуватися театральними виставами, проходити арт-терапію, перезагружатися в цей надзвичайно складний час. Ми не стоїмо на місці. Як і вся держава, ми постійно міняємось. За останній рік ми відкрили три локації. Ми осучаснюємо наші вистави і намагаємося бути завжди актуальними. Ми маємо сцену в укритті, де кілька місяців по тому ми поставили нову прем'єру «Маріуполь. Надія на світанок». Ця вистава буде цінна для вимушених переселенців, а також для наших гостей за кордону, де вони зможуть поринути у період подій Азовсталі. Інша сцена «Антракт» – сучасна молода сцена, яка кілька місяців по тому була відкрита виставою «Борщ. Рецепт мого виживання». Сучасна українська драматургія, сучасні події, події війни, події окупації. Як бачите, театр тримає руку на пульсі. Ми дивимося на події, які трапляються, і намагаємося відобразити їх на сцені. Ми осучаснюємо українську класичну драматургію, намагаючись її зробити доступною для всіх прошарків населення. В цей святковий період ми якнайкраще активізуємо свою роботу. Ставимо нову прем'єру для наших найменших глядачів – британська версія казки мюзикл «Попелюшка». Також в репертуарі грудня для наших дорослих глядачів неодноразово буде показ вистави «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя. Запрошуємо на наші вистави, наші шановні глядачі, адже це неймовірно класно проведений час і перезавантаження в стінах театру імені Михайла Старицького. Я вітаю всіх з роком, що минає, адже впевнений, що двадцять четвертий рік буде роком перемоги. Вітаю колег з новими творчими звершеннями та прем'єрами. Ми не втомлюємося працювати заради перемоги. Ми не втомлюємося донатити Збройним силам України заради перемоги. Все буде Україна! Слава Україні!